Доки одні паркуються на спеціально відведених майданчиках, інші роблять це просто посеред зеленої зони, подекуди навіть за кілька метрів від дитячого майданчика. Так виглядає прибудинкова територія на вулиці Героїв Маріуполя, 1. Деякі автомобілі тут не зрушають з місця кілька років, а деякі продовжують нищити прибудинкову територію. Днями сюди навідались представники департаменту муніципальної варти. Усіх водіїв транспортних засобів, які були припарковані на зеленій зоні, оштрафували. Однак це, вочевидь, не допомогло. Сьогодні автомобілі знову на тому ж місці, і таких випадків по місту безліч.
Героїв Маріуполя в нас було звернення інспекторів з паркування, що автомобілі постійно паркуються на зеленій зоні. Інспекторами з паркування було відреаговано на звернення. Вони прийшли, побачили, що справді на зеленій зоні було дуже багато транспортних засобів розміщено і було оштрафовано ці автомобілі. По інших зверненнях у нас також часто були звернення по стоянці на зеленій зоні. Автомобілі стояли буквально біля дитячих майданчиків, які розміщувалися на цих зелених зонах, що є взагалі недопустимим. Штраф за вказане порушення передбачений частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення і складає відповідно 340 гривень.
Як розповідають у департаменті інфраструктури і благоустрою, виправити ситуацію зі знищеною зеленою зоною досить легко. Рівнянам варто лише звернутись до управляючої компанії, а та, відповідно, до профільного департаменту.
По-перше, мешканці до нас не звертались на адресу департаменту. Можливо, вони зверталися в управляючу компанію, щоб вони мали і зробити відповідно, а вже управляюча компанія мала б звернутися на адресу департаменту, так як кожного року про виділення ґрунту для планування прибудинкової території. Тобто це не є такою проблемою. Мешканці пишуть на управляючу компанію звернення, відповідно до їхнього звернення управляюча пише лист на наш департамент, і ми виділяємо їм землю для того, щоб вони спланували дану територію, де стоять, ну, транспортні засоби.
Самі ж місцеві жителі розповідають, така поведінка водіїв приносить ряд незручностей. Водночас, попри невдоволення, самі вирішувати проблему не беруться.
Ну, що тут влаштовує? Машина на машині стоїть. Що тут влаштовує? Я не знаю, хоч би якісь гаражі, вже цих машин дуже багато. Я розумію, може, і людей нема де ставити, але ж це теж не... Просто одежу часом вішаєш, бо ми на першому поверсі живемо. І так як балкона нема на вулиці, ну машина просто, машина на машині геть туди під'їжджають. На якесь місце хай би шукали собі, це не влаштовує, звісно.
Скажіть, будь ласка, а можливо, ви зверталися до своєї управляючої компанії, щоб якось вирішити цю проблему?
Ні, нічого, звісно, ми не зверталися, але просто бачили водіїв і казали їм в очі.
Угу. А вони що, як вони на це реагують?
Або нічого мовчки, або ще й, можна сказати, грубо обізвуть.
Тож доки одні грубо порушуватимуть правила, а інші це ігноруватимуть, ситуація залишиться незмінною. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.